Виставлений на продажу будинок знаходиться в селі Михалкове Сокирянського району Чернівецької області. Великий двір, у дворі великий будинок з трьома входами, старий будинок, літня кухня плюс прибудова, умивальник і унітаз, каналізацію викопали, треба почистити. Гараж, сарай, льох, туалет в літній кухні і на вулиці. Опалення пічне, газ в селі є. У будинку час робити ремонт. Криниця є на городі. Вода пішла, так як пару років не користувалися. Треба почистити. Два роки ніхто не живе. Ще є криниця діюча недалеко від будинку, за воротами. Город шістдесят три сотки. За його периметром ростуть п'ятнадцять горіхів, фруктовий сад, все приватизовано. Поруч ліс, пів кілометра до річки Дністер. Відстань до найближчого міста п'ятнадцять кілометрів, загальна площа будинку сімдесят метрів квадратних, кількість кімнат п'ять, площа ділянки шістдесят три соток, будинок кам'яний, покрівля шифер, санвузол в літній кухні і на вулиці, опалення пічне, меблювання немає, без побутової техніки, електрика присутня, продавець Альона. Шановні друзі, якщо вам потрібно продати будиночок або вашу квартиру, пишіть на електронну адресу, яка вище вказана, і ми все зробимо, прорекламуємо вашу квартиру або будиночок безкоштовно.